Доброго дня, колеги! Вітаю! Мене звати Яна Свердлюк, я є освітньою консультанткою видавництва «Лінгвіст». І сьогодні хочу познайомити вас із нашим новим курсом для учнів середньої школи, а саме з Prepare Ukrainian Edition Grade 7. Це спільна розробка видавництв Cambridge University Press and Assessment та Лінгвіст, авторами якого є Джоанна Коста, Мелані Вільямс та Інна Скрипник. Prepare повністю відповідає стандарту НУШ та модельній програмі за редакцією Зимової. В його основі інтегроване формувальне оцінювання. 100% вчителів, що працювали з ним у пілотних школах, високо оцінили контент підручника та його компонентів. Короткі розділи додають динаміки навчальному процесу. Підручник складається з 20 юнітів, що згруповані у 5 блоків. Один блок – 4 основні теми, які доповнюються секціями Culture з проєктною діяльністю, секціями Life Skills та проєктною діяльністю в них, і наприкінці кожного блоку секція Review. Новинкою для учнів 7 класу стане секція Language Skills, що допоможе практично розвивати 4 основні мовні уміння. Словник та граматика, додаткові завдання знаходяться наприкінці підручника. І це спільна розробка видавництв Cambridge University Press and Assessment та Lingvist. Давайте розглянемо, як втілюється держстандарт та модельна програма на прикладі вміння сприймання усної інформації та письмових текстів іноземною мовою в умовах безпосереднього та опосередкованого міжкультурного спілкування в одному із розділів нашого курсу. Ми візьмемо блок перший, у складі якого є 4 юніти, секція Culture та секція Life Skills, і звертаємо нашу увагу на Unit 4 My Place. У його розгорнутому змісті ми бачимо усі ті компоненти, які будуть розглядатися учнями у самому юніті. Але ми звертаємо з вами зараз увагу на секцію Vocabulary та секцію Reading, адже ми говоримо про вміння сприймати усне мовлення та написані тексти. Давайте ми розглянемо, як відображається модельна програма. Це ми будемо розглядати за допомогою очікуваних результатів навчання, відповідно до нашого мовленнєвого виду діяльності, з допомогою лексичного інвентарю, граматичного інвентарю та видів навчальної діяльності.
Отже, згідно очікуваних результатів, наш учень повинен розуміти письмовий текст, вміти шукати в ньому необхідну інформацію, сприймати прочитаний текст, виокремлювати ту інформацію, яка його цікавить, яка йому необхідна для виконання певних завдань, та аргументувати свій вибір. Також повинен учень вміти ідентифікувати окремі факти та здогадуватися про значення слів, виходячи із контексту того, який він має. Щодо лексичного інвентарю, ми говоримо тут про улюблені речі, зокрема, це види помешкань та опис кімнати. Граматичним інвентарем у нас буде past continuous та past simple і види навчальної діяльності. Це розпізнавання докладного опису місця, здійснення пошуку інформації в тексті, висловлення ставлення до прочитаного, дослідження вирішення певних проблем та визначення того, наскільки ефективними будуть ці рішення. І не забуваємо про аналітичні навички. Якщо ми поглянемо на сторінки підручника, то ми бачимо, що все відбувається у такій послідовності. Ми розглядаємо vocabulary, працюємо далі з vocabulary над завданнями з reading, також практикуємо pronunciation і завершуємо все з допомогою секції grammar. Тепер розглянемо все трішки ближче і детальніше. Ми розпочинаємо нашу роботу з темою із персоналізації та присвоєння нової інформації відповідно до теми. Це відбувається з допомогою контекстного вивчення нової лексики. На початку уроку діти переглядають відео та, відповідно, сприймають його на слух, в якому вони зустрічають лексику відповідно до нашої теми та ті граматичні конструкції, з якими вони будуть працювати далі. Прослуховування лексики, сприйняття її на слух також допомагає в подальшому з нею працювати більш практично, коли учні працюють із наступною вправою у секції Vocabulary. Після цього, ось зразочок відео, після цього ми переходимо до роботи із текстом. Після того, як ми його прочитали, ми працюємо над його розумінням. Тобто опрацьовуємо різні цікаві деталі, які ми дізналися з тексту, також використовуємо його для покращення вимови та вивчення граматики у контексті. Також секція Pronunciation у собі використовує приклади слів, які взяті саме із тексту. Отже, частина граматики працює за правилом ось такого індуктивного вивчення граматики, тобто учні йдуть від простого до складного. Кожне завдання стає трішки складнішим за попереднє. Це допомагає розвивати більш аналітичні вміння в учнів та, відповідно, послідовність їхнього мислення і мовлення.
Секція Life Skills, на її сторінках ми навчаємо наших учнів реальних життєвих умінь. Як, наприклад, тут у нас секція Life Skills Critical Thinking, та ми будемо працювати над Accepting Other People's Opinion. У нас є навіть текст, який ми можемо читати або слухати, і він має назву How important is it to listen? Тобто прямо прив'язаний темою до нашої сторінки. Також на сторінках Life Skills учні знайдуть секцію під назвою Useful Language, яка наповнена ключовими словами та фразами, що стануть корисними під час роботи із даною темою. Також у нас є інтерактивні завдання у форматі проєктів, які досить легко перевести в онлайн формат. Наприклад, для виконання проєктів потрібно провести опитування учнів, проаналізувати певні дані, що досить легко та просто зробити саме у форматі онлайн. Формувальне оцінювання на сторінках Prepare Grade 7 здійснюється за допомогою великої різноманітності вправ. Наприклад, як вправа у секції Vocabulary, де у нас є Adjectives to describe homes, учні повинні розділити слова за певними категоріями, за певними критеріями, тоді прослухати аудіозапис та оцінити свої результати. Також у завданнях на розвиток speaking учні мають певні ключові фрази, які вони можуть використовувати за основу, які наповнені відповідною граматикою та лексикою, з якою вони вже працювали. Секція Writing пропонує певні зразки для писемного вираження думок, а Talking Points викликають питання на дискусію в наших учнів. Тобто це ще більше заглиблення у відповідну тему. Секція Review наприкінці блоку також розділена на відповідні частини: Vocabulary, Grammar, Listening, Writing, Speaking. Вони допомагають в повному обсязі оцінити досягнення учнів з тих чи інших граматичних тем, лексичних тем. Секції Culture мають інтегрований в них культурний компонент. В даному випадку секція Culture має тему National Parks in Ukraine. Також в секції Culture на сторінках цієї секції є ось такі цікаві Fact Files, де зібрані цікаві факти про ту чи іншу тему. Також не забуваємо про секцію Project.
Language Skills, як вже було сказано вище, це новинка для учнів саме сьомих класів, адже ми знаємо, наскільки важливо створювати певну основу для наших учнів середньої школи. З допомогою таких порад, як Understanding the Task and Tips for Success, наші учні зможуть більш практично застосовувати свої вміння на практиці. Також інтернет-підтримка курсу. Це картки на платформі Quizlet, що допоможуть більш практично працювати із їхнім словниковим запасом та з допомогою різних вправ практикувати їхній vocabulary. Граматичні та лексико-граматичні ігри на платформі WordWall додадуть, знову ж таки, ще більшої практики, та їх можна використовувати за різним призначенням, як для домашніх завдань, так і для перевірки рівня знань навіть під час уроків. Давайте підсумуємо. Prepare Ukrainian Edition Grade 7. Це 20 розділів автентичного матеріалу, це 5 секцій Culture та секцій про Україну, 5 секцій Life Skills, 5 секцій Review, додаткові комунікативні та письмові завдання, словник, граматика та практика, список неправильних дієслів, аудіо та відео супровід завдань. Prepare стане тим помічником, який допоможе вашим учням досягнути успіху. Дякую за увагу!